Попав в дві тисячі двадцять третьому році. Хотів попасти спочатку, з початку війни, ну, не брали, а потім попав по повістці, все, попав в армієчку. Не думав, що буду танкістом. Спочатку не думав, готовили на піхотинця. Потім підійшов інструктор, каже, так і так, Вуді, будеш командиром танка. Я зго- згодився. Поначалу боявся, а тут оказалось, що нічого так і страшно. Наоборот, сам в броні це саме безпечно. У нас на озброєнні Т сімдесят два, сто двадцять п'ятий калібр, грозна машина. З- Це, виходить, нам передали з, з Чехії. Дякую за хороші машинки. Якщо б не вон- не вони, то не знаю. Може, мо- може б і танкістом би не був би. Був, був у нас екіпаж е, хлопців. Получилось так, що я обучав, може, я не, не доучив. І хлопці на другому, на третьому виїзді при- прилетіла до них і півішка. Був наказ хлопцям, вони були на чергуванні, був наказ вечором виїхати, е, отработати. Вони зібралися, все, все, з ними ми розмовляли, ну, до цього. Вони в повному бойовому настроєнні, все, ми дождались наконец-то виїзду вже з повним своїм екіпажем. Поїхали, вони, виходить, ну, трошки вони продержали время, то, що, то, що зад- задається, як ми навчаємося. Я не буду казати, скільки це время, щоб там далі не чули, скільки, ну, це. Ну і все, і хлопці приїхали вже на позицію, стали, работали. Ми слушали радіосвязь їхню, ну, що вони, як вони працювали. І тут, виходить, тишина, тишина. Виходить командир танка того екіпажа і говорить, е, есть трьохсоті, по нам був прильот. Ми довго, минут двадцять ми не могли на них обратно вже вийти. Е, по рації не могли вийти. Виходить командир танка, каже, механ жо- тяжелый триста, живий, к- коман- е, механ тяжелый, тяжела контузія, а він поранений. Ну, при цьому він е, молодець, він не з- ну, показав як себе настоящим лідером. Він е, вивів екіпаж. Іспугались, звісно, покинули вони машинку, витягнули наводчика, відтягнули в хату і ждали евакуацію. Тобто вийшли цей. Ми сіли в нашу машинку, е, я, командир і наш взводник, і мой, мех, е, мой наводчик. Поїхали забирати машинку забрати, і тому що надо, для чого був наводчик, щоб цей, е, щоб зас- заштопорил башню, потому что при поворотах может она повернуть и механу отрезать голову. Ну, І, ну, поїхали ми. У командира моєго ротного і взводника була задача вивезти екіпаж поранений. У мене була з моїм наводчиком задача забрати машинку. І коли ми подошли, коли ми приїхали до місця, де був поранений екіпаж, е, почали б- виходи. Я зі своїм е, наводчиком побігли, забрали машинку. Добре, що вона була справна, не, не підбита, справна. Ні, вона як, і побило трошки камуля побило, трошки, ну, були наявності, гармату трошки. под- Да, була на ходу БГшна, як у нас кажуть, БГшна. Сіли, тільки-тільки ми з міста тронулись, проїхали і почали прикласти. Тобто ми їх розстроїли. Вони ждали, що приїде ева- еваку... ева- евак, е, і вони ще евакуаційну групу, і машинку вони спалять. А ми їм тут облом зробили. З- Тобто машинку забрали, екіпаж еваку- евакуювали і в больничку успіли, все. Тобто люди живі. Пропало желание, патриотичность. Это, во-первых, э, всі за свою жопу думають, що тут, да, ц- війна — це страшно, це, це, ну, якщо не, не українці, ми всі теж ж не вічні. Хотілося б, звісно, щоб побольше було добровольців, щоб при- приходили було. Бо без людей ми не це. Пропало, пропало желание захищати за свою державу, свою, як раніше кричали, а це наша Україна, наш це. Той же саме спе- вспомнить Майдан. Всі там мільйони собирались, а зараз що? Всі за жопи свої. У мене, допустим, на гражданке в мене знайомих особо нет. Всі мої знайомі, хто пішли, всі в армію. Тут і кум- кумовей собі приобрел. Мої побажання, щоб йшли, не боялися. Тут є досвідчені люди, які обучать, які підкажуть, розкажуть. Тобто велика сім'я. І побольше желаючих в танкові війська. Це бронь, це, жил- це, це сила, це, ну, я не знаю. Побольше до нас. Не треба її боятися, вона ніжна. Що, що зробиш, то вона, що скажеш, то вона зробить. Побільше до нас, хлопці.